Та ФК «Універсум Львів» триває. Власне, тому готовий я, коментатор цієї зустрічі Володимир Дидик, розпочинати формі у такій комплектації. Номер перший у воротах Кирило Войтехов. Польові виконавці номер 7 Віталій Ожеліївський. Момент, який не забиває попередньому. Забиває зараз Бандерштадт. Відзначається голом четвертий номер колективу Юрій Грабовський. Але таких моментів насправді є дуже багато. Там просто не пощастило. Бачимо у складі команди Хілман. А так без одного зі своїх лідерів залишається команда. Залишається команда. Нетипово бачите такі от помилки. Ярослав Деда, ну, давайте будемо говорити відверто. Клас цього виконавця сьогодні перебуває на ігровому покритті, пробиває Жук. Вона дуже висока. Вихованець школи Карпат Ярослав Деда. Ярослав Деда, який пограв, в принципі, і за Волинь, і за Карпат. Нього удар через себе в залі це було так. Його виконання, але все-таки тут стійка воріт було ок, що називається, у футзалі. Дуже технічний виконавець. Стартом цього чемпіонату, я так розумію, прийшов Ярослав Деда до складу команди Бандерштадт. Звичайно, завдяки зусиллям Ростислава Салаша, голкіпера команди. Ямборко. Удар зараз по воротах. Забиває Ямборко. 2-0. Рахунок у цьому протистоянні робить Назар Ямборко. Святкує. Колективу. Успіхи кувати нові. Простріл. Момент, який зараз передача Ямборко пробиває, відбивається. Коня Тарас Калужний з м'ячем. На Юрія Жука передачу віддавала, той до м'яча не дістався. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах знову Карка. Жук. Момент. 3-0. Забиває п'ятий номер Бандерштату Володимир Вовк.
Семеряк у відборі діє. Семеряк із м'ячем. Передача Деда. Суперліги Львівщини було б неприємно. Забиває. Забиває Ярослав Деда. Відзначається голом. Все-таки вище описаний. Шимовньов із м'ячем зараз. Можна переводити на протилежний фланг. Швидше. Все-таки забиває. Забиває Універсум. Відзначається голом 35-й номер цієї команди. Старт другого тайму. Як же жваво у нас розпочинається гра у таймі другому. І зараз Деда! Деда забиває. Ярослав Деда як маестро тут діяв. 6-1. Рахунок у цьому протистоянні робить Деда. Перед тим Андрій Шевчик ще забивав. Штат сьогодні вже не випустить із своїх рук. Передача на протилежний фланг. Тут що? Удар від Деди. Чорно-біла форма. І така комплектація! Браво! Тут. Дійсно дуже хороший гол. Ярослав Деда забиває черговий м'яч у цьому. Номер 10 Тарас Гадомський, номер 5 Володимир Вовк, номер 19 Андрій Шевчик, Грабовський, номер 11 Ярослав Деда. Момент зараз Деда покер оформлює сьогодні 8-1. 8-1.
Ямборко. Удар від Ямборка. Вовк. Втрачає м'яча Вовк. Ожелівський. Точнісінько на ногу Ямборку. Ямборко. Удар від нього. Увесь оцей от азарт спортивний згас. Із такою кількістю пропущених голів. І зараз ще один. Ямборко забиває. 9-1. Тут разом із Войтеховим разом перебували одночасно у рамці воріт. Вніше. Але моментів просто, ну, тьма. Насправді, неймовірно велика кількість зараз пробиває. Василь Калужний передача. Юрій Жук. Зараз вихід віч-навіч. Ярослав Деда. Деда переграє дуже спокійно Войтехова. 10-1 рахунок у цьому протистоянні. Пента. Юрій Грабовський. Грабовський на дальню стійку передача. Деда забиває Ярослав Деда. 6 забитих м'ячів від Ярослава Деда. Сьогодні 11. До ФК Універсум. Дякуємо за те, що глянули разом із нами цю гольову феєрію в одні ворота. Ну і чекаємо наступного поєдинку. Це.